Показую, яка соя. Який зріз. Втрати десь не десь, є, я спорити не буду. За жаткою, за решетами, за комбайном. Але сипе чотири тонни легко. Ось яка соя. Зараз покажу в бункері, груба, файна, то вам не ГМО. Це є класична соя, Сігалія, вона з цяткою, але вона класична, її бере раундап. Привідкрив я верхнє решето, добавив вітру.